Доброго дня всім. Багато клієнтів зараз е, жалуються, що реле їхні не справляються, горять. Е, В сіті, в сіті напруга до шестисот вольт буває, буває вище, буває повний колапс. Реле взагалі гарно працює, коли там обрив нуля або ще щось, там чотириста вольт, п'ятсот, вище п'ятсот вольт реле може кон- заклинити контакт, що завгодно, тому якщо напруга більше, то треба використовувати не реле. Реле обов'язково треба використовувати, це е, другий крок. А перший крок — це використовувати УЗІП або О П Н, хто як називає. От, є різних фірм: E T I, Schneider, Hager, китайський Tomzn. Ну, треба перевіряти. Дивіться, от реле спрацьовує двісті сімдесят вольт. Якщо напруга буде вище і скачок швидше там, або молнія, або якийсь комутаційний е, стрибок е, напруги, або струму, там, або що невідомо, що там в сіті може відбуватися. Е, Тому тут треба використовувати УЗІПи. Спершу ставиться предохранитель, запобіжник. Запобіжник підбирається по номіналу. Це кращий варіант. Худший варіант, але це приємлемо. Ставимо звичайний автомат на вході, потім ставимо УЗІП, О П Н, а потім ставимо реле. От давайте тепер протестуємо звичайне УЗІП китайське Tomzn, як воно спрацює. На тестері ми зараз будемо подавати напругу п'ятсот вольт, бачите? Це тестер опору ізоляції. Протестуємо зараз на напрузі двісті п'ятдесят вольт, наприклад. Ставимо двісті п'ятдесят і нажимаємо тест. Що у нас буде происходить? Тобто у нас він не відкривається. двісті п'ятдесят вольт не срабатывает. Так, це показує, що у нас тут ні, немає супротиву. Далі ставимо напругу, модулюємо п'ятсот вольт. Це було двісті п'ятдесят, п'ятсот.
Так, є. Тестуємо на п'ятсот вольтах. От нам показало, що він сработав при напрузі чотириста вольт. Він сработав, замкнув контакти, цей варистор. І у нас він зробить захист. Но коли у нас буде чотириста вольт в сітки. А не, тому обов'язково використовуйте як допобіжний захід це реле. Тестуємо на всяк випадок, щоб все перевірити вже на тисячу вольт. Зараз, зараз тисяча вольт зробимо. Подивимося, що буде. Ну, по ідеї, должно бути те ж саме чотириста вольт. Да, от, чотириста двадцять вольт. Так, тепер що зможемо? Можемо взяти E T I і протестувати E T I або Schneider. Так, у нас от є парочку. Зараз їх протестуємо. Так, тестуємо Schneider. Так, у всіх реле, ой, у всіх УЗІПів у нас е, напруга початку роботи двісті сімдесят п'ять вольт. Тому ми дивимося, який скоріше почне працювати. Так, Schneider чотириста шістдесят чотириста п'ятдесят вольт, він замикає свою цепь, цей варистор. Далі тестуємо E T I. Так, підключили E T I. двісті вісімдесят вольт у нього початок роботи. Тестуємо. чотириста сорок вольт. Він замкнув контакти. Тому бачимо, що великої різниці на низьких напругах, ну це низька напруга, чотириста вольт, немає серед цих УЗІПів, ОПНів. Можна брати любий. Любий. Ну, не любий, а з тих, що я протестував. Надо тестувати, мати якийсь прилад, протестувати, і тоді да. Но не, тут ніхто не знає, як буде це спрацьовувати на молнії, коли це буде десять тисяч або п'ять тисяч кіловольт, або кілоампер, або ще щось буде, великий струм. Тому е, тут різниця може бути якась. Но ми протестувати таке не зможемо. От тестуємо тільки в межах того, що у нас є. Це треба якусь лабораторію, щоб тестувати е, е, імітацію молнії. А якщо повишена напруга, то буде спасати е, цей прилад. Е, по-, по-, потім ставимо автомат або запобіжник, потім О П Н, а потім ставимо е, релюшку. Оцю релюшку ставимо, і все буде гаразд. Все буде гаразд. Це не для того, щоб там ви потратили більше коштів, купували більше всього. Це для того, щоб ви спали трошечки спокійніше. Все, всім дякую. Пока-пока.